Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Соловей Ганс Крістіан Андерсен. Колись давно в Китаї правив мудрий імператор. Він жив у прекрасному порцеляновому палаці із чудовим садом і дуже пишався своїми володіннями. Відразу за імператорським садом починався густий зелений ліс. Там оселилася непоказна сіра пташка із чарівним голосом Соловей. Поети всього світу присвячували йому вірші і називали справжнім дивом. Але імператор навіть не здогадувався про свого сусіда, поки не дізнався про нього з однієї книжки. Правитель захотів побачити дивопташку і наказав міністру доставити її до палацу. Довго міністр шукав соловейка, поки нарешті не натрапив на нього в лісовій хащі. Солодкоголоса пташка не хотіла залишати рідну оселю, але, почувши, що її запрошує сам імператор, погодилася полетіти до палацу. Того вечора правитель Китаю вперше почув чарівний спів солов'я. Пісня маленької пташки так зворушила імператора, що він не зміг стримати сліз. Правитель вирішив залишити солов'я при дворі. Пернатий артист купався в розкошах, але сумував за рідним лісом. Якось імператор одержав із Японії надзвичайний подарунок – золотого механічного солов'я, оздобленого коштовним камінням.
Цей птах співав не гірше за живого, але знав тільки одну пісню. Усі придворні захоплювалися ним, адже механічний соловей був невтомний і сяяв, як діамантова брошка. Про лісового співака відразу ж забули, і ніхто навіть не помітив, як він випорхнув у відчинене вікно. Імператор дуже засмутився і оголосив солов'я-втікача вигнанцем, а придворним співаком став механічний птах. Шість років по тому правитель Китаю захворів. Ослаблий, він лежав на своєму розкішному ліжку, і тільки улюбленець імператора, механічний соловей, залишався поряд. Якось уночі до хворого завітала смерть. Вона втупилася в правителя своїми порожніми очицями, і в того серце завмерло від жаху. Кімнату сповнив зловісний шепіт. Це промовляли до імператора його добрі та злі вчинки. Намагаючись заглушити голоси, правитель закричав. Та марно. Його могла врятувати лише пісня. Однак механічний соловей мовчав, бо нікому було його завести. Раптом за вікном залунав чарівний пташиний спів. Це тьохкав маленький лісовий соловейко, що прилетів розрадити хворого. Завдяки чудовому щебету голоси замовкли, і смерть залишила імператорську опочивальню. Імператор хотів віддячити добрій пташці, та лісовий співак сказав, що вже одержав свою нагороду. Щирі сльози правителя, коли той уперше почув його спів. Соловейко залишився з імператором на цілу ніч. Він співав чудові пісні про дивовижні краї, у яких побував. Уранці імператор прокинувся здоровим. Маленька сіра пташка зцілила його своїм голосом.